Чітка громадянська позиція. Приклад для Ломаченка, Тимощука і їм подібним. Український волейболіст, догравальник національної збірної України Тимофій Полуян відмовився переходити у турецьку команду Хекімоглу, за яку виступає представник Росії. Тимофій збирався перейти до стану турецької команди по завершенні контракту з китайським Баодіном. Турки вже домовились про трансфер українця, але Полуян останньої миті відмовився від угоди. Все через те, що за Хекімоглу виступає Олексій Налобін. Представники турецького клубу переконували Полуяна, що росіянин найближчим часом залишить їхню команду. Українець погодився долучитись до Хекімоглу і навіть приїхав у розташування команди, де побачив Налобіна, який не збирався розривати угоду з турками. Хекімоглу спочатку вимагав сплатити відступні у розмірі 10 тисяч євро, але згодом сторонам вдалося розійтись цивілізовано. Полуян вже знайшов собі новий клуб у цій таки Туреччині. Українець виступатиме за одного з лідерів чемпіонату Аккуз. Україна бойкотуватиме міжнародні спортивні змагання під егідою Міжнародного олімпійського комітету. Міністр молоді і спорту України і президент НОК України Вадим Гутцайт відреагував на заяву Міжнародного олімпійського комітету щодо можливого допуску росіян до змагань. МОК підтвердив свої санкції проти урядів держав-агресорок Білорусі і Росії, а також свою солідарність з українськими спортсменами та нашою олімпійською родиною. Однак також розпочалася дискусія щодо можливої участі у змаганнях атлетів з усіх країн, особливо між якими тривають війни. У рамках подальших консультацій, організованих МОК, на жаль, питання допуску росіян і білорусів порушувалося більшістю національних олімпійських комітетів. Україна і деякі держави-партнери, які брали слово, виступали проти цього до завершення російської агресії. Для всієї української спортивної спільноти це принципове питання. Наразі триває робота щодо подальших можливих кроків та першочергових заходів для продовження санкцій і недопуску росіян і білорусів до олімпійських змагань. Якщо Україну не почують, а така можливість все ще існує, українці бойкотуватимуть і відмовлятимуться від участі в Олімпіаді. Французький Ренн вирішив підсилитись напередодні зустрічі з донецьким «Шахтарем». До червоно-чорних долучився досвідчений нападник.
30-річний камерунський форвард Карл Токо Екамбі, який перейшов до Ренна із Ліона поки що на правах оренди до кінця нинішнього сезону. Токо Екамбі – чемпіон Африки 2017 року, бронзовий призер Кубка африканських націй 2021-го. І в 1/16 Ліги Європи гірникам він, без сумніву, створить проблеми для захисту донецького «Шахтаря». В 1/4 фіналу Кубка Іспанії мадридський «Реал» на силу дотиснув «Атлетіко» з рахунком 3-1. В основний час команди обмінялись голами Мората та Родріго. А вже в екстра таймах Бензема та Вінісіус принесли Реалу путівку до півфіналу, де він зустрінеться із Атлетіком з Більбао, який подужав Валенсію з рахунком 3-1. Українська тенісистка Марта Костюк та румунка Єлена Габріела Рузе зазнали поразки в 1/2 парного турніру Australian Open. Українка та румунка програли чинним чемпіонкам турніру Барбарі Крейчиковій та Катерині Сіняковій з Чехії 2-6, 2-6. Костюк та Рузе провели дебютний півфінал у парній сітці на турнірах Великого Шолому. Марта Костюк стала третьою українкою, яка дісталася до півфіналу відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. Нагадаємо, у 2008 році Олена та Катерина Бондаренко стали чемпіонками турніру в Мельбурні. Абсолютно огидний вчинок, жорстка реакція Долгополова на фото батька Джоковича з терористами. Зірка світового тенісу Новак Джоковіч, який нині грає у півфіналі відкритого чемпіонату Австралії з тенісу, постійно виступає адвокатом російських спортсменів, повторюючи мантру «Спорт вне політики». Проте його батько фотографується із забороненими символами, підтримуючи злочинців. Виправити ситуацію не допомагає навіть заборона на російські державні символи та їхніх посіпак. Все одно провокатори просочуються на змагання за участю тенісистів із держави-агресора і демонструють рашистські знаки. Посіпаками терористів є частина сербських вболівальників, у тому числі батько екс-першої ракетки світу Новака Джоковича. Він не придумав нічого кращого, ніж сфотографуватись поруч із негідниками, які підтримують війну проти України. На ганебний вчинок Срджана Джоковича відреагував колишній український тенісист Олександр Долгополов, який нині захищає нашу державу у складі Збройних сил України. Абсолютно огидно. Політику слід тримати подалі від спорту, говорили вони. Цим людям абсолютно нічого робити на тенісних турнірах, включаючи батька Джоковича, якщо вони відкрито вихваляють режим геноциду, написав Олександр Долгополов у своєму твіттері. Українські фігуристи Віолета Сєрова та Іван Хобта завершили свій дебютний чемпіонат Європи на 9-му місці серед спортивних пар. Вони набрали в сумі 143,72 бали. Для українців це найвища позиція у парах на чемпіонаті Європи за 13 років. Перемогу здобули італійці Сара Конті та Ніколо Матчі. У регулярному чемпіонаті НБА клуб українця Святослава Михайлюка «Нью-Йорк Нікс» за підсумком овертайму дотиснув Бостон 120-117. 37 очок та 9 підбирань Нью-Йорку приніс Рендл. Ще 29 балів додав Брансон. Шарлот на власному паркеті переграв Чикаго 111-96. Бруклін поступився у рідних стінах Детройту 122-130. Клівленд переміг на виїзді Г'юстон 113-95. Фінікс на власному майданчику програв Далласу 95-99. А в найрезультативнішому поєдинку вечора Кліпперс на власному паркеті розібрались із Сан-Антоніо 138-100. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.